Доброго дня, учні восьмого класу, батьки та колеги. Отож, ми сьогодні починаємо з вами частину номер сім, урок перший, послідовне та паралельне з'єднання провідників. Завдання номер п'ять один. Визнач, на якому рисунку зображено послідовне з'єднання провідників, а на якому паралельне. Підпиши рисунки. Як взагалі розрізнити, де послідовне, а де паралельне з'єднання? Та дуже просто. Справа в тому, що на математиці ти вже вивчав, що таке паралельні прямі. Тобто це прямі, які ніколи не перетинаються. Отож, два споживача, в даному разі дві лампи, які знаходяться зараз ось таким чином розташовані, можна вважати паралельним з'єднанням. Тобто вони розташовані так, ніби вони на паралельних прямих. Проте їхні дроти з'єднуються в спільних точках, але то для того, щоб по ним взагалі міг йти електричний струм. А тут лампи знаходяться ніби в черзі за енергією, яку вони споживають від джерела. Отож, в першому, на першому рисунку у нас з тобою послідовне з'єднання. Звикни до того, що якщо так розташовані споживачі, в даному разі це лампи, але це може бути будь-що, ось, то це буде послідовне. Якщо розташовані ось таким чином, це буде паралельне. Фактично стрілочкою я показала, як напрямлений електричний струм. Тут він проходить у нас крізь першу лампу, потім йде до другої лампи і так далі по колу. На першому рисунку це ніби один потік. Можна уявити собі струм як вода в цьому разі, і він тече по, по трубах у такому напрямку. Ось, як один потік. А в цьому разі ми бачимо з тобою, що ніби дві труби, так? Ось, і при цьому відбувається вихід з однієї точки на два потоки, і потім вони сходяться ось в цій точці і йдуть уже потім в одній трубі, ніби один потік. Тобто це властивість послідовного з'єднання, це паралельне з'єднання. п'ять два. Поміркуй, чи будуть у колі з послідовним з'єднанням провідників, один із яких вийшов з ладу, працювати інші споживачі електроенергії. Давай подивимося. Послідовне з'єднання, я спеціально тут підкреслила. При послідовному, якщо ось ця лампа, припустимо, перестане горіти, тобто вона перегорить. В цьому разі, якщо лампа перегоряє, відбувається роз'єднання електричного кола. Якщо коло не замкнуте, струму існувати не може. Отож, ми з тобою відповідаємо ні, не може. Ніякий споживач в цьому разі працювати не буде. А от в завданні п'ять три тут нам пропонують аналогічну ситуацію, але з'єднання паралельне. Чи будуть у колі з паралельним з'єднанням провідників, один з яких вийшов з ладу, працювати інші споживачі електроенергії? І також на прикладі ламп давай подивимося. Якщо, припустимо, перегоряє перша лампа, ось ця, то струм може йти по цій трубі, правда? Вода може текти по цій трубі, якщо ця вийшла з ладу. І навпаки, якщо друга вийшла з ладу, то, відповідно, перша буде працювати. Отож, ми робимо з тобою висновок про те, що при паралельному з'єднанні так у нас можуть працювати інші споживачі електроенергії.
п'ять чотири. Запиши формули, що виражають закони послідовного з'єднання провідників. Для цього я виділяю червоним спеціально самі провідники. В даному разі їх зобразили у вигляді резисторів, хоча це можуть бути будь-які споживачі, це можуть бути лампочки, це можуть бути одна лампа, друга, наприклад, дзвінок чи будь-що інше із побутових приладів. Наприклад, це може бути комп'ютер, а це може бути холодильник і так далі. І в разі, якщо вони з'єднані послідовно, то при цьому кожен з них має свій опір ер один, ер два. Через кожен з них тече свій власний струм І один, І два відповідно, хоча до того, як вони під'єднані були в коло, в цей момент був загальний струм І, будемо так вважати. Напругу позначаємо та, що буде у нас на першому резисторі У один, на другому У два. Загальна напруга просто У. І в цьому разі у нас при такому з'єднанні будуть працювати ось такі формули, закони, які завжди можна отримати експериментальним шляхом, і в лабораторній роботі, коли у нас вона буде, ти будеш їх перевіряти. Насправді у нас струм ніколи не змінюється, якщо мова йде про послідовне з'єднання, я зауважую. Напруга при цьому визначається як сума напруг, ось воно. І загальний опір в цьому разі для цих двох споживачів буде визначатися як ер один плюс ер два. Треба сказати, що буває ситуація, коли у нас споживачів не два, а три, наприклад. То в тому разі у нас, звісно, тут продовжиться дорівнює І три плюс У три плюс ер три. Зрозуміло, аналогічно буде і для споживачів, якщо їх буде чотири, п'ять і так далі. А якщо ми з тобою будемо говорити про паралельне з'єднання провідників, то формули будуть трошки іншими. Справа в тому, що при паралельному ми будемо зображати їх ось таким чином, тобто дійсно як дві паралельні прямі, але тут вони з'єднані між собою і під'єднуються в електричне коло, загальне коло, ось таким чином, через оці відрізочки. Ось тут воно десь коло є. <clears throat> Десь є джерело струму, там вимикачі і тому подібне. Так? Отже, ось ця ділянка зображається як паралельні два провідники, два споживачі, дві лампи, два дзвінки, або лампа і дзвінок, або знову ж таки настольна лампа, наприклад, і обігрівач, і так далі. Тобто в цьому разі у нас з тобою є паралельне з'єднання. Знову ж таки, кожен з резисторів, який зображений тут, має у нас свій власний опір ер один, ер два. Відповідно, є свій струм І один, І два, ось загальна напруга У, струм, який йшов до цієї ділянки, і струм, який йде після ділянки, буде І. І в цьому разі у нас з тобою будуть працювати такі формули, які також ми будемо перевіряти на якійсь там лабораторній роботі. Добре, дивимося. Отже, струм, як бачиш, тут уже буде визначатися як додавання струмів, а от напруга буде спільною. Тобто напруга на першому, на другому і загальна напруга є однаковою величиною.
У послідовному був струм однаковий, у паралельному однакова напруга. У послідовному у нас напруга додавалася У один плюс У два, у паралельному І один плюс І два, тобто додається сила струму. І також потрібно запам'ятати, що при паралельному ось такому розташуванні є певна асоціація верх-низ, верх-низ, тобто, але одиниця на R. Так, одиниця на R загальна дорівнює одиниця на R один плюс одиниця на R два. Наступне питання сім один. Електроприлади у квартирах під'єднані до електричної мережі паралельно. Які переваги має таке під'єднання? Ну, ми про це тільки що, в принципі, вже поговорили. При виході з ладу, перегорянні одного з приладів, усі решта все рівно будуть працювати. І це пов'язано саме з властивістю паралельного підключення. сім два. Коли одна з електричних ламп у кабінеті фізики виходить з ладу, інші продовжують працювати. Як з'єднані ці лампи, обґрунтуй свою відповідь. Ну, відповідь буде та сама, що і в попередньому. Вони приєднані паралельно, ось між собою, для того, щоб при перегорянні однієї з ламп інші могли працювати і освітлювати приміщення. Завдання вісім один. Накресли схему електричного кола, яке складається із джерела струму, трьох паралельно з'єднаних ламп, загального для всього кола вимикача і амперметрів, що вимірюють силу струму в кожній лампі та в усьому колі. Отже, ми з тобою маємо зараз тут накреслити схему, де буде джерело, три лампи паралельно між собою з'єднані, вимикач, який загальний для всього кола, ось, і амперметри, які вимірює в усьому колі електричний струм і на кожній лампі. Наприклад, це буде ось таке з'єднання. Тобто ми маємо з тобою три лампи. Для кожної лампи у нас є свій амперметр, який вимірює струм, силу струму на своїй лампі, біля якої він розташований. Ось. А також ми маємо з тобою амперметр, який ввімкнений в загальне коло, як ти бачиш, ось тут, наприклад. Можна було його тут розташувати або десь ось тут, немає значення. Ось, і один вимикач. Якщо цей вимикач замкнути, по всіх трьох лампах буде проходити електричний струм, тобто всі будуть працювати, всі будуть горіти, амперметри вимірюватимуть силу струму на кожному з них, на кожній з них, ось, і вимірюватиме цей амперметр загальну силу струму в електричному колі цьому. Якщо розімкнутий вимикач, зрозуміло, що електричний струм не дійде до жодної лампи. вісім три. Укажи, як співвідносяться значення сили струму у двох однакових резисторах, з'єднаних паралельно. Ми вже говорили з тобою про те, що коли у нас паралельне з'єднання, то при цьому у нас загальна напруга у всьому колі буде дорівнювати напрузі на першому і другому споживачеві, тобто в даному разі це резистори, ось які з'єднані паралельно. Тобто У дорівнює У один дорівнює У два. А що при цьому буде відбуватися із силою струму, як вони будуть співвідноситися І один до І два?
Для цього ми з тобою запишемо закон Ома у вигляді У дорівнює І помножене на R. Оскільки всі У однакові, ми пишемо з тобою, що для першого резистора І один на ер один добуток дорівнює добутку на другому резисторі І два ер два. Ось, і звідси, відповідно, знаходимо за пропорцію, отримуємо ось такий запис. І це якраз і буде співвідношення значень сили струму, але при цьому нам іще говорять, що два однакові резистора, тобто мова йде про те, що у нас опори ер один дорівнює ер два. Зрозуміло, що в цьому разі у нас співвідношення сили струму буде дорівнювати одиниці. Йдемо далі. вісім чотири. Резистори опорами двадцять та шістдесят Ом з'єднані паралельно. Поміркуй, в якому резисторі сила струму більша і у скільки разів. На відміну від попереднього завдання, де опори у резисторів були однаковими, ось тут опори у нас різні з тобою. Отже, ми можемо з тобою, вважаючи, що вони з'єднані паралельно, використати саме ось цю, це співвідношення і визначити, яка сила струму більша і у скільки разів. Записати це можна, наприклад, ось таким чином. Ось беремо саме цю формулу, це співвідношення, записуємо його сюди, підставляємо значення для опорів і маємо трійку. Тобто це говорить про те, що перше і друге І, вони відрізняються у три рази. І один буде більше утричі, ніж І два. вісім п'ять. Резистори тими самими опорами двадцять та шістдесят Ом з'єднані в цьому ра-, цього разу послідовно. Визнач на затискачах якого резистора напруга більше у скільки разів. Тобто ми з тобою тепер, е, пам'ятаємо, що якщо послідовно, то в цьому разі у нас сила струму не змінюється, І один дорівнює І два. Отже, ми записуємо з тобою коротеньку умову. Ось і будемо знаходити відношення У один на У два. І перш за все, давай запишемо з закону Ома. У дорівнює І помножене на R. Для першого У один, відповідно, ер один і один. Для другого аналогічно. А тепер візьмемо відношення. Пам'ятаючи, що І один дорівнює І два, ми можемо з тобою скоротити І і отримати при цьому, що ер один на ер два у нас буде. Підставляємо значення, тут у нас буде двадцять, тут у нас буде шістдесят. Зрозуміло, що це буде одна третя. І тепер ми робимо з тобою висновок, що У два у три рази буде більше, ніж У один. вісім вісім. Розглянь схему електричного кола. Поміркуй, чи відрізняються покази амперметрів. Поясни чому. Маємо з тобою у колі послідовне з'єднання, як бачиш. Не відрізняються, бо з'єднання послідовне, і в дужечках навіть можемо собі прописати, що і один, і два, і три у нас є однакові.
дев'ять один. Резистори опорами шістдесят та сто вісімдесят Ом з'єднані паралельно. Чому дорівнює опір цієї ділянки кола? Ми записуємо обов'язково з тобою умову ер один, ер два, знайти потрібно загальний опір на всій ділянці. Пам'ятаємо про те, що у нас паралельне з'єднання, і саме тому записуємо формулу, за якою і будемо обчислювати. Формула для паралельного з'єднання для загального опору. В цьому разі ми з тобою будемо підставляти ер один, ер два, їхні значення, зводимо до спільного знаменника, розуміємо, що це вже математична дія, сюди додатковий множник трійка йде. Виконуємо наступні математичні дії, тобто, зрозуміло, і отримаємо чотири сто вісімдесятих. А от далі у багатьох дітей завжди проблема, як перейти від одиниці на R, визначити R. Для цього уяви собі, що тобі потрібно зараз ось цей дріб перевернути. Тобі треба, щоб R було вгорі. Але якщо ти перевертаєш цей дріб, то зрозуміло, що потрібно і тут змінити. Отже, у нас буде з тобою сто вісімдесят четвертих. Ну, а далі просто обчислення. Вийшло сорок п'ять Ом. Наступне питання дев'ять два. Задача, в якій також цікаве питання для нас з тобою. Загальний опір чотирьох однакових паралельно з'єднаних ламп дорівнює тридцять чотири Оми. Я пишу так, ер один чотири. Індекси один чотири означає, що це для всіх чотирьох з першого по четвертий, включно тридцять шість Ом. Знайти потрібно опір лампи. Всі чотири лампи однакові, отож ми пишемо ер один, ер два, ер три, ер чотири треба знайти, пам'ятаючи, що вони всі однакові. Тому, оскільки у нас паралельне з'єднання, ми з тобою знов записуємо цю саму формулу, про яку говорили в попередньому завданні. Ось, але там у нас було з тобою лише два провідники, ось вони, ер один і ер два було лише, а тут у нас їх чотири, тому ми з тобою тут продовжуємо плюс одиниця на ер три, плюс одиниця на ер чотири. Також, враховуючи, що вони однакові, ми записуємо з тобою їхню рівність. І якщо це так, якщо всі знаменники ось тут будуть однаковими, то зрозуміло, що в цьому разі ми отримаємо з тобою при додаванні з однаковим знаменником чотири одиниці дадуть нам в чисельнику четвірку. Отже, у нас буде одиниця на R дорівнює чотири на ер один. Чому на ер один? Тому що всі вони однакові. Чому четвірка? Тому що знаменники, якщо однакові, додаються лише чисельники за правилом математики. Добре, тепер одиниця на R. Ми знову перевертаємо з тобою, щоб у нас було просто R або R на один. Ось, і зрозуміло, що перевертаємо і цей дріб так само, ер один на чотири. І при цьому ми отримали з тобою, що ер один чотири, ось тут загальне, давай запишемо його як ер один чотири, дорівнює ер один на чотири. тридцять шість дорівнює ер один на чотири. І звідси зрозуміло, що ер один можна знайти як тридцять шість помножити на чотири.
Отримуємо сто сорок чотири Ом. Зверни увагу, що опір кожної лампи в цьому разі у нас буде сто сорок чотири Оми, але загальний опір у нас набагато менший, і це лише тоді у нас може бути, коли лампи з'єднані паралельно. Наступна задача дев'ять три. Розглянь електричну схему. Обчисли загальний опір ділянки кола, якщо ер один у нас п'ятдесят омів, ер два вісімдесят, тобто ось тут, тут у нас буде тридцять ом і тут буде дев'яносто ом. Потрібно знайти загальний опір для всієї цієї ділянки кола. Як робити такі завдання? Ось давай ми з тобою з'ясуємо. Дивись, для зручності використаю кольори. Якщо ми уважно з тобою подивимося на схему, то проблеми у визначенні загального опору для всієї частини цього кола у нас не виникне. Але для цього потрібно розуміти, що у нас тут з тобою так зване мішане з'єднання. У нас тут є з тобою і послідовне з'єднання, і паралельне, як бачиш, з'єднання, і потім знов послідовне з'єднання. Тобто тут намішано багато всього і діяти треба охайно, поступово. Тому давай з тобою будемо робити так. Це буде перша наша дія. Ми будемо з тобою визначати спочатку загальний опір для опору три та чотири. Оскільки вони з'єднані послідовно, як ми вже з тобою сказали, то ми і запишемо, що ер три чотири у нас буде визначатися як сума ер три плюс ер чотири. Тому що при послідовному з'єднанні саме так ми знаходимо з тобою загальний опір. Вийшло сто двадцять ом. Наступний крок до цих двох, які вже ми, оскільки порахували, ми можемо вважати, що це є один якийсь резистор загальним опором сто двадцять омів. Ось тут на їхньому місці резистор опором ер три чотири, ось тут. І до нього паралельно під'єднаний резистор ер два. Отже, ми пишемо, що другий та резистор три чотири, тобто ось цей опір, з'єднані паралельно між собою. Зрозуміло, що в цьому разі ми візьмемо з тобою формулу, яку ми вже використовували, тобто ось цю. В цьому разі ми отримаємо з тобою ось тут загальний опір для яких резисторів? Другого, третього та четвертого. Тому я ось тут і пишу два, три, чотири. Нам потрібно з тобою ось для цього взяти, записати як одиниця на ер два, плюс для нижнього одиниця на ер три чотири. Виконуємо математичні дії з приводу визначення спільного знаменника, додаткові множники. Я це все просто прописала і вже не пояснюю. Це математика. Пішла далі. Ну і після того, знову, як ми отримали з тобою одиниця на R п'ять двісті сорокових, щоб знайти R, а не одиницю на R, да? щоб, щоб у нас було просто R, то для цього ми з тобою перевертаємо цей дріб, отримуємо R два, три, чотири просто, і перевертаємо цей дріб, отримуємо двісті сорок п'ятих.
Дорівнює сорок вісім Ом, якщо поділити. Знайшли. Отже, в цьому разі, в другому пункті, ми з тобою знайшли опір для цієї ділянки, ось цієї, тобто у нас вже три опори пораховані разом. Ось вони. І залишається перший резистор, який знаходиться десь збоку, в стороні взагалі від них. Але якщо придивитися уважно і вважати, що ось ця діляночка – це вже є резистор ось такого опору, теж якийсь резистор, то перший та ось цей резистор як з'єднані? Послідовно. Ну і в цьому разі, як і в першому, при послідовному з'єднанні ми маємо додавати. Просто додавати. Отже, ер один плюс ер два три чотири буде відповідна математична дія і дев'яносто вісім омів. Ось такого плану задачі дуже люблять давати на самостійних та контрольних роботах. І в наступних задачах ми також з тобою маємо вміти це вже робити. Отже, запам'ятай, будь ласка, що коли у нас дається мішане з'єднання, ми маємо його розбити на декілька кроків. Саме так розв'язуються такого плану задачі. дев'ять чотири. Розглянь електричну схему. Перший вольтметр показує напругу тридцять шість вольт. До того ж, на схемі ми з тобою бачимо, що перший вольтметр під'єднаний до першого резистора, опір якого шість ом. До другого резистора, опір якого два ом, під'єднаний другий вольтметр. Визнач покази амперметра та другого вольтметра. Отже, ми маємо з тобою знайти те, що покаже другий вольтметр, це буде у нас У два. А також маємо знайти, що покаже у нас амперметр. Амперметр цього разу у нас буде показувати загальну силу струму в електричному колі. Ми бачимо з тобою, що обидва резистори знаходяться у послідовному з'єднанні, і це говорить про те, що у нас будуть працювати закони послідовного з'єднання. І для зручності можеш їх собі тут прописувати для І, для У і для Р. Тобто, маючи їх під рукою, ти завжди будеш розуміти, як розв'язувати задачу, якщо мова йде про конкретне якесь з'єднання. Отже, при послідовному у нас ось така ситуація. Отже, дивимося, сила струму у нас буде однаковою на всіх частинках, тобто в загальному колі на першому і на другому резисторі. Отож, щоб знайти, чому буде дорівнювати І, нам достатньо буде знайти силу струму на одному з резисторів. На якому ми можемо знайти? Мабуть, на першому, тому що для першого резистора у нас відома напруга та опір. І використовуючи закон Ома для цієї ділянки кола, ми з тобою пишемо У один на Р один. Скорочуємо вольти обов'язково, пишемо, що це у нас буде шість амперів. Отже, ми отримали з тобою, що на першій діляночці ось тут у нас буде сила струму шість амперів. І можемо одразу собі ось тут записати, що загальна сила струму в колі і сила струму на кожному з резисторів у нас буде шість амперів. Чудово! А тепер нам потрібно з тобою знайти напругу У два, тобто на другому резисторі. Що нам відомо про другий резистор? Відомий його опір. А також, дивлячись на ось цей запис, ми розуміємо, що нам відомо також І два. Бачиш, для чого потрібно нам писати, прописувати оці формули.
Ось, отже, ми розуміємо з тобою, що У два ми зможемо знайти також, скориставшись законом Ома, І два на Р два. Ось, підставляємо І два, це як шість амперів помножити на Р два на шість, перепрошую, два оми. Ось, в цьому разі у нас буде дванадцять, чого тут вольти мають вийти, так? Бо ом – це вольт на ампер, ампери у нас скоротяться. Так, отже, ми знайшли з тобою, що напруга на другому резисторі буде дванадцять вольт. І остання задача, яку ми зробимо в цьому уроці, номер дев'ять п'ять. Розглянь схему електричного кола. Ми бачимо з тобою, давай проаналізуємо одразу. Ми бачимо з тобою, що амперметр є. Ось він загальний для всього кола, бо він знаходиться десь збоку. У нас є паралельне з'єднання трьох провідників. В даному разі також намалювали нам резистори і знизу під'єднали нам ще вольтметр. Отже, цей вольтметр показує напругу шість вольт, а кожен резистор має опір дванадцять ом. Ми запишемо це таким чином: ер один дорівнює ер два дорівнює ер три дорівнює дванадцять ом. І завдання полягає в тому, щоб знайти, якими є покази амперметра. Тобто у нас амперметр показує силу струму загальну в електричному колі, в цьому всьому колі, так? І нам потрібно її знайти. Розв'язання таких задач починаємо з того, що ми прописуємо собі збоку усі формули, які відповідають саме тому з'єднанню, про яке йдеться у задачі. Оскільки мова йде про паралельне з'єднання, ми бачимо це по схемі, ми записуємо закони паралельного з'єднання. Так, сила струму у нас буде знаходитися як сума, ось. Ну, а загальний опір як е, два поверхи, пам'ятаєш, я говорила. Отже, ось таким чином на ер два плюс одиниця на ер три. Але одразу дивимося з тобою. У нас з тобою мова йде про те, що всі три опори є однаковими. Тож цю формулу ми можемо з тобою одразу записати таким чином, як одиниця на загальне R буде визначатися, дивись, знову у нас тут однакове, так? Ось, то у нас буде в чисельнику просто три на ер один. Ще раз, чому? Тому що однакові знаменники, одиниця на дванадцять, плюс одиниця на дванадцять, плюс одиниця на дванадцять буде три дванадцятих, пишемо три дванадцятих. Ну і тепер, щоб знайти загальний опір, ми перевертаємо цей дріб, буде просто R, і перевертаємо цей дріб, буде дванадцять третіх або чотири ом. Ось, загальний опір ми одразу з тобою знайшли. Щоб знайти загальну силу струму, ось ми запишемо з тобою також формулу закону Ома, У на R. І тому ми одразу підставляємо з тобою загальні значення. У загальне шість вольт, ділимо на загальний опір, який ми отримали, чотири оми. Знову показуємо, що це буде вольт на ампер, вольти скоротилися, шість четверті або три другі амперів, або одна ціла п'ять десятих амперів. Ось така у нас вийшла з тобою сила струму загальна для цього кола.
На цьому все. Цей урок ми завершуємо з вами. Сподіваюсь, все було вам зрозуміле. Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, мені дуже цікаво. Ось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, обов'язково діліться своїми друзями, хай всі вміють розв'язувати фізику. До наступного уроку. На все добре!